Я вважаю, що Господь дав мені сили, і я повинен допомагати Україні. Дуже багато <clears throat> лікарні, центральна лікарня Калушу приймає поранених. І сьогодні завдання кожного українця щось зробити для перемоги, і у кожного свій фронт. Тому голова Калушу звернувся до фонду «Мангуст» українського, який співпрацює з фондом Фундація «Голландія-Україна». Ми разом відпрацювали це направлення, зробили запити, що потрібно нашій лікарні. Сьогодні от з Голландії приїхав гуманітарний вантаж, ліжки многофункційні, вони дуже зручні для людей, тому що деякі поранення або літні люди, щоб не було проліжнів, то ці ліжки дуже допомагають людям лікуватися краще, і їжа, ну, їсти добре, щоб було. Тому сьогодні от такий вантаж приїхав до Калуша, і я думаю, це початок співпраці міської ради Калуша і благодійних фондів, тому що ми повинні все зробити для перемоги, і я думаю, ця співпраця буде плідна. Ми зробимо все для того, щоб в Калуші умови для лікування людей були як можна краще. Ми привезли зараз 46 ліжок, матраци, також ще йде там у нас друга машина, там ще є сейфи для ліків, можливо, для наркотичних або там. І будемо далі, там ще у нас ідуть різні медичні розходники, які ми також передамо лікарні, тому потрібно там розфасувати, перебрати, щоб лікарня прийняла це все.
На сьогоднішній день нам вдалося отримати гуманітарну допомогу у вигляді функціональних ліжок, матрасів, а також розхідного матеріалу, медикаментів, яка на сьогоднішній день є дуже актуальною для нашої лікарні. Всі ці функціональні ліжка будуть розподілені в тих відділах, де, ну, скажімо, не оновлювалося довший час якийсь ліжковий фонд. Тому дуже ефективно, дуже доречно і вчасно цей благодійний гуманітарний груз нам доставили. Від себе особисто і від адміністрації, від працівників нашої лікарні хочемо подякувати пану Юрію і фонду «Голландія-Україна» за допомогу і співпрацю з нашим закладом. Надіємося, що ця допомога не востаннє до нас потрапила. Дякуємо за це і швидкої перемоги нам, і вдячні нашим партнерам і нашим українцям, які в Голландії разом з голландським народом допомагають нам в такий нелегкий час.